Так, що вам? Всім привіт. Дивіться, що тут є. З мотоцикла, з дирчика. Всякі ці приколяси є. Ну, це вже прошедше. Так. Що вам тут іще? Таке мусора дуже багато. Гайок також дуже багато. Дуже маса. Брати їх не буду. Заробітка з них, як з козла молока. Тому будемо щось шукати таке цінне. Вон типа рашпилей. Щось іще таке цікаве. Оце таке. Поїхали далі. Будемо шукати, знаходити і показувати вам. Так, всім привіт. Ще раз хочу показати щось нове для вас. Тому що дивлюся, ви е, не дивитесь так сильно відео. Думаю, не буду його вам виставляти вчора. От, оце все виставлю сьогодні. Дивіться, сьогодні буде що у нас? Будуть у нас, як завжди, болти М вісім довжиною сорок п'ять під ключ чотирнадцять. Ось такі чорненькі, шістдесят гривень кіло. І вони ваші. Тут кілограм чотири-п'ять там десь є плюс-мінус. Так що їх тут дуже багато. Гайок тут немає. Сразу предупреждаю, щоб ви там не задавали питання. Так, є ось така ось річ. Колесо із таким, з такою ручкою. Ціна його триста п'ятдесят гривень. Вольтметр з такими поділками. Ціна шістдесят п'ять. Ключі. Ось така кількість чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять штук буде сто п'ятдесят гривень. Кому там треба розміри або що ще, скажете, напишу. Є ось такий клин кований, красивий, цікавий, двісті п'ятдесят гривень. Є кувалда двісті тридцять гривень. Буде коштувати маленька, компактна, десь кілограм, кілограма два, плюс-мінус. Не знаю, не, не міряв. Е, ключ на двадцять два. Ось такий. Ціна сорок п'ять гривень. Затискач ось такий. Ціна його двісті п'ятдесят гривень.
Так, є отакі ключі накидні. Там сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять два, дев'ятнадцять, двадцять два. Ось чотири штуки. Ось отаких. Ціна їх буде коштувати, ну, триста гривень, і вони ваші. Так, ідемо далі. Є м- ці, як їх забув, блін, вилетіло з голови. Е, для зачистки якраз. Їх тут чотири штуки. П'ята там в подарунок якраз. Ось, грубо говоря, їх я хочу сто двадцять гривень. І вони ваші. Ключ у нас буде двадцять п'ять, ці у нас будуть десять, це у нас буде двадцять п'ять, десять, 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 така приблуда, п'ять гривень. Ці у нас будуть гайки дві латунних і такі маленькі. Ціна п'ятнадцять, трубочка п'ять, тут чотирнадцять міліметрів ширина, довжина двадцять п'ять, діаметр, де він, шістнадцять. Не знаю, така річ якась цікава. Прикольно, двадцять п'ять гривень. Два мечики є. Ціна сорок п'ять гривень. Що там іще? Хотів показати вам ще мечик. Кинув його случайно. Він розламався напополам. <laughs> Ось так розлічається рапід і обичне залізо. Спаюється якраз при нагріві. Нагрівається і затискається. Ось така річ. Рапід приймають віддільно, залізо приймають віддільно. Рапід дорого стоїть, то, то так. Так, є лерки. Ось така кількість. Як би показати, ось так. В кількості тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, чотирнадцять штук. Будуть коштувати чотириста п'ятдесят гривень. Кого устраює, забирайте. Так, є ось такі ролики. З пилісоса, грубо говоря. Знайшов там, щоб не валялись двадцять, двадцять п'ять гривень і вони ваші. Є мечик на тридцять, тридцять два вроді би. Чи на тридцять. Кому там більш детально треба, скажете, переміряю заново. Він якийсь чи американський, чи я навіть не знаю. Ну, такий цікавий. Покажу його так. Чуть-чуть надбитий. Ціна за нього буде коштувати п'ятдесят гривень. Так, перехідна втулка ка ем один на патрони так, е, сверлильні, на маленький. Ось така річ, що патрони можна вставляти. Ціна її буде сімдесят п'ять гривень. Ця десять гривень, ця десять гривень, десять.
Що тут вам іще таке показувати? Так, знайшов таку купу шестигранних головок. Ключа знайшов разом з ними. Ну, там впереді відео бачили же ж, мабуть. Ціна сто гривень за оце все. І воно ваше. Так, ключ на дев'ятнадцять буде у нас п'ятдесят гривень. Він такий гарненький, красивий. Так, є на тридцять шість головка. Не знаю навіщо. Десь щось на щось наварити для того, щоб зривати щось. Ось така річ. Ціна її сорок п'ять гривень. Далі є на сімнадцять під пруток, щоб можна було взяти, ціна сорок п'ять гривень. десять тринадцять ключ буде коштувати сорок п'ять гривень. Це десять гривень, це п'ять гривень, це двадцять п'ять гривень, викрутка двадцять, монтировка тридцять п'ять, це двадцять, це п'ятнадцять, викрутка, о, напільник п'ятнадцять. Так, що я ще тут хотів показати? Підемо тут тридцять п'ять, п'ятдесят п'ять, плоскогубці такі прикольні. Так, є така ручка десять, п'ятнадцять, двадцять. Ці молотки будуть у нас по сімдесят гривень, сімдесят і сімдесят. Кірка у нас буде шістдесят п'ять. Молоток у нас буде п'ятдесят. Топор у нас буде тріснутий, але заварений. З усіх сторін показую. Клейма немає, сразу кажу. Ціна сто вісімдесят. Звенить хорошо. Так, є струбцина. Струбцина у нас буде п'ятсот гривень. Кого устраює, може написати і забрати її. Ні від кого не ховаю її. Так, є гантеля така. Щось тут написано вісім кілограмів ес ем. І ціна десять рублів двадцять копійок. Ціна за неї буде двісті вісімдесят гривень. Кого устраює, може забрати. Так, ідемо далі. Є плиткоріз, ролик у ньому присутній. Пробувати нема на чому. Плитки у мене в даний момент ще немає. Але він в нормальному стані. Гарний, красивий. Ціна його чотириста п'ятдесят гривень. Ідемо далі. Цей у нас буде двадцять п'ять. Цей у нас буде вісімдесят. Пружина гарна, красива, упруга. Довжина і розміри, кому там треба, на Вайбер. Ключів ось така кількість. Самий найбільший це у нас тридцять два тридцять шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три. двадцять три штуки, шістсот п'ятдесят гривень. Кого устраює, може забрати.
Так, ідемо далі. Напільник. Напільник двадцять п'ять гривень. Далі йдуть у нас букви. Ось так покажу. Букви і цифри. Там вісім, нуль, п'ять, один, шість, сім, чотири, три, два. А, думав, що це букви, оказалось, це цифри. Ось такі. Дев'ятки, а ні, шестерка є. Можна без неї цілий набір, вроді би, є. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і нуль. Ну, дев'ять можна і шестерки. В общем, весь комплект буде коштувати сто п'ятдесят гривень. Ось в такому стані. Дешево взяв, дешево віддаю. Так, далі йдемо. Ящик є вісім, приблизно десь вісім на вісім і глибиною п'ять. Таких п'ять ячейок в одну сторону і е, три ячейки в другу сторону. Гарний, красивий. Ціна триста п'ятдесят, і він ваш. Так, далі йдуть колеса. Колеса з тачки, типу як А Т Б. Ось типу такого. Порізали тачку, залишились колеса. Колеса в гарному стані. Залізо відкручувати не буду. Е, ціна за них за чотири штуки е, будуть чотириста тридцять гривень. І воно ваше. Так, далі йдемо. Що тут у нас іще? Жовтеньке таке цікаве якесь для, для якогось станка. Чесно скажу, не знаю, для якого станка. Даже не, не представляю, що це за станок. Якийсь токарний станок, не токарний, этот, е, слесарний станок для того, щоб дерево, скоріш, якогось, якесь пилить. В общем, за жовті оці речі сто гривень, і вони ваші. Далі є цепка. Ось така. Повністю як знайшов, так і показую. Е, три тридцять міліметрів якраз е, довжина звіна. Отсюда до сюда поміряв. Як міряти її, я чесно скажу, не знаю. Кому там треба, пишіть на Вайбер, поміряю, що там треба. Вона нова. Тут трішки ржава. Ціна її двісті гривень, вона ваша. Так, сйомник для запорожця. Мені тоді ще підсказали якраз у відосі. Е, ось така річ. Не знаю, кому там треба. Хто хоче якраз проекспериментувати. Я ним не користувався, не знаю.
Тому ціна вісімдесят гривень і він ваш. Так, також хотів ось, що значить кидати сверла або ж рапідні речі, вони розкалюються. Тому, ну що, я її, я її вже тільки на рапід здавати. То так ото, ну, тільки разві що концевик відрізати для того, щоб можна було е, використовувати для сверла або ще для чогось. Так, переключателі. Ось такі є. Вимикачі. Вони там на три, на три положення. Одною рукою тяжко крутити, чесно скажу. Все працює, все робить. Ціна сорок п'ять гривень штука, і вони всі ваші. Далі є ось такий замок. Цікавий, красивий. В такому гарному стані. Ціна двісті гривень. Кого устраює, може забрати. Ключа для нього немає, предупреждаю сразу. Якщо буби, буби ціна б друга. Так, ключ на двадцять чотири. Повністю новий, гайки не бачив. Недовгий, коротенький. Ціна сто двадцять гривень і він ваш. Далі є ключ з головкою на п'ятнадцять, поміряв, скоріш всього на чотирнадцять. І тут на тринадцять. Ось така. Кому там треба, ціна сімдесят гривень. Так, є дрель. Ось така в гарному стані. Ручки до неї немає. Предупреждаю сразу, щоб іменно без всяких там претензій. Бо деякі не додивилися, а потім кажуть, ну, ручки я також беру. Все в ньому крутиться, все працює. Тут менша передача, тут більша передача, кому як хочеться. Ціна за нього сто вісімдесят гривень, і він ваш. Так, ця річ сорок п'ять. Ножиці в нас будуть вісімдесят. Далі в нас є ще ось такі цікаві речі. Підшипник внутрішній тридцять, наружній шістдесят два. Е, номенклатура на цих написана шість на сімдесят два нуль шість А. п'ятнадцять Г П З. Ось так. Ціна за ось ці сто п'ятдесят гривень. Патрон у нас буде. Так, який це? На двадцять шість написано. А, ні. То двадцять шість, три шістнадцять міліметрів, як завжди. З-під конус Щоб можна було вставити. Ціна двісті п'ятдесят. Так, є гаки. Хто там хотів гаки взяти, ось вам є маленькі гаки. Ціна за них двісті п'ятдесят гривень. Далі є заготовка шестигранна тридцять шість міліметрів. Якраз її е, від початку до кінця. Довжина сто двадцять. З отвором є, як, е, як будто зроблена для замка. Ну, скоріше всього, для замка, е, щоб можна було висверлити і зробити замок. Кому там заготовка треба, ціна вісімдесят гривень. Так, є різні, щоб вибивати отвори, такі ось речі. Їх тут дуже-дуже багато. Якось так. Вибивати прокладки. Я їх називаю вибивонами. Ціна за скільки тут? п'ять-вісім штук. Ціна їх буде коштувати двісті п'ятдесят гривень. Ось такій кількості. Так, далі йдемо. Є отака ось стоматологічна, я так думаю, чепухинь. Зверху, щоб можна було ударяти, робити якісь заготовки. дев'яносто так, сорок сім так. І по висоті вісімдесят п'ять. Ось так. <clears throat> Ціна її буде триста п'ятдесят гривень. Вона більш точна, більш ефективна, зроблена м, точний екземпляр. Тому, я думаю, ціна буде адекватна. І наостанок хочу показати ящик. Ящик якраз дерев'яний. Ось такий, більш-менш. Розміри його забув поміряти, кому там хочеться поміряти, без питань. Ціна його буде коштувати двісті гривень. Ящик старинний, якийсь такий дерев'яний, під відновлення або ж ще кудись. Кому як хочеться. А, ще забув крюка показати. Ось такий. Грамезний, цікавий, сто п'ятдесят гривень. І він ваш. З'явився якраз. На цьому буду закінчувати. Якраз кому сподобалось відео, може підтримати канал лайком і повністю всім. Гарного всім дня та мирного неба. До побачення. До побачення. Дякую, що залишились зі мною до кінця.